Маленький захисник лісу. Марічка любила свій ліс. Кожна стежка була їй знайома, а дерева шепотіли старі казки. Сьогодні вона поспішала до свого найулюбленішого місця – чарівної галявини біля струмка. Але щойно Марічка підійшла ближче, вона відчула, що щось не так. Повітря було не таке свіже, а квіти на галявині опустили свої голівки. Навіть струмочок здавався тьмяним і сонним. "Ой", – зітхнула Марічка. Прямо біля струмка лежала велика різнокольорова купа сміття, пластикові пляшки, старі пакети і коробки. Це було як великий брудний монстр, що забрав у галявини її чари. Марічка засмутилася. Вона сіла на пеньок і прошепотіла: "Чому хтось це зробив?" Раптом біля її ноги щось заворушилося, і тихий, але мудрий голос промовив: "Бо не подумав про нас, лісових мешканців". То був Грибко, маленький дух лісу з яскравою шапочкою. "Це сміття, Марічко, як поганий неперетравний обід для землі. Воно не зникає, воно отруює ґрунт і воду. Через нього ми і ти теж можемо захворіти", – пояснив він. Марічка слухала дуже уважно. Вона зрозуміла, що екологічна безпека – це не просто великі слова, а її особиста справа. "Що ж тепер робити, Грибко, як допомогти?" – запитала вона, дивлячись на нього з рішучістю. "Потрібно прибрати і винести це звідси, а потім сортувати, щоб сміття пішло на переробку, а не просто лежало в землі", – сказав Грибко. Марічка миттю знайшла міцний мішок і почала збирати пластик та папір. Це була важка робота, але Марічка не здавалася. Вона пам'ятала слова Грибка: "Турбота про природу робить сильнішою не лише землю, але й тебе самого". Коли мішок був повний, вона зав'язала його міцним вузлом. Як тільки сміття зникло, сталося диво. Струмок заспівав свою веселу пісню, сонечко пробилося крізь хмари, а квіти підняли свої яскраві голівки. Галявина подякувала своїй захисниці легким, чистим вітерцем. Марічка взяла мішок і пішла додому. Вона тепер знала: бути екологічно безпечним значить бути уважним. І вона завжди буде маленьким, але дуже відважним захисником свого лісу.